Релігія і контрацепція — гостре питання, яке звучить часто на прийомі. Кожен має різну ступінь релігійної залученості, і якщо комусь взагалі не можна контрацепцію, ми створені для продовження роду, а не раді утіхи, то хтось цікавиться тим, щоб контрацепція була не абортивною. Якщо поцікавитись суттю процесу, то запліднення у нас стається, яйцеклітина зустрічається зі сперматозоїдом у матковій трубі. Потім набір клітин, який буде ембріоном, курсує з маткової труби, труби до матки для того, щоб прикріпитися. І якщо у нас у матці є внутріматкова спіраль, то вона буде заважати імплантації плідного яйця. Отже, станеться аборт. Як цього уникнути? У нас є засоби контрацепції, які в принципі не дозволяють статися заплідненню. Це комбіновані оральні контрацептиви, пластирі, вагінальні кільця, презервативи. І у нас є внутріматкові спіралі. Якщо внутріматкова спіраль мідна, як ця, то вона знерухомлює сперматозоїди, вони не можуть добратися до яйцеклітини. Якщо це спіраль срібна або золота, то відбудеться запліднення, але не відбудеться імплантації, абортус. А якщо внутріматкова спіраль з гормональним вмістом, то вона також і блокує овуляцію. Відповідно, запліднення не стається.